Дорогі мої підписники, вирішила вийти до вас в ефір на невеликий термін часу. Щойно я провела ефір в психологічному клубі «Психологія для життя», в якому у нас тема цього тижня – самооцінка. І ми говоримо про самооцінку, наскільки важливо мати хорошу, нормальну, зрілу самооцінку і навіть високу самооцінку. Я вам зараз також хочу поділитися деякою інформацією для того, щоб ви також володіли певним матеріалом про це. І крім того, що я даю інформацію про це, також ми багато в клубі розбираємо. У нас є і кінотерапія на цю тему, а також ми працюємо над різними техніками для того, щоб не тільки мати знання про щось про психологію, а також і втілити це в своє життя. Для цього потрібен навик. От. І також хочу деяку інформацію стосовно цієї теми з вами поділитися, тому що я спостерігаю за тим, що більшість моїх клієнтів – це прекрасні, успішні жінки, але їх самооцінка, вона нижча, ніж вони того варті. Взагалі кожна жінка, вона вартує набагато більшого, ніж думає про себе. І е, взагалі самооцінка людини дуже е, мало залежить від її зовнішності, від її досягнень в світі. А, і от є така, таке, така у нас була дилема, диспут такий був у нас в групі. А, що первинне? Самооцінка людини, і потім в її зовнішньому світі, в її житті пробудовується все так, як їй хочеться, так? Тобто в неї задоволення в усіх сферах її життя, і всі сфери її життя покращуються. Чи спочатку нам світ, <clears throat> життя, інші люди показують, що з нами все в порядку, що ми окей, і тоді ми про себе це думаємо. Так от первинне все ж таки, те, що ми про себе думаємо, те ми і транслюємо. І що таке самооцінка? Самооцінка – це знання людини про себе. Коли я сам про себе чітко знаю, хто я і який я. Я знаю і свої сильні сторони, і свої слабкі сторони. І це не визначає мене як особистість. Так, я можу мати а, дуже хороші якості, я можу бути в чомусь негаразд, я можу знати, що в мене щось не виходить, але від цього моя самооцінка не погіршується. І це більше про впевненість в собі. Так? Я говорила в рилці про це, що ми можемо бути не впевнені в собі в деяких сферах. Але в загальному от наша самооцінка – це таке глибинне знання про себе, що зі мною все в порядку, що я хороша, я достатньо хороша, зі мною все гаразд. От. І зріла самооцінка – це коли ми не бігаємо до інших і не запитуємо, а хто я? Коли ми не придивляємося до інших людей і не намагаємося з них считати, скажи мені, хто я? От дай мені відповідь на це запитання. Коли ми так робимо, ми знаходимося в психологічному віці маленької дитини, тому що для дитини важливо, що про мене думають інші, тому що дитина не обирає свій соціум, вона не обирає середовище, так? І вона все, що їй говорять про неї, вона сприймає за чисту монету. Але коли ми виростаємо і ми продовжуємо вдивлятися в очі інших людей і е, прислухатися до їх думки, ну не тільки прислухатися, але і е, завдяки їх думки відчувати себе і формувати своє я, тоді ми це не про зрілу особистість. Тому що зрілість – це коли я чітко знаю про себе, хто я, і не запитую всіх інших. Тому що якщо ми питаємо інших, ти мені скажи, хто я, який я, я, я достойний любові, я достатньо хороший. Коли ми питаємо про це інших, інші і себе то не знають, не те, що нас. І вони також не впевнені в собі і починають нам оцей от вірус невпевненості підселяти в нас. І говорять про нас все, що думають вони, з своєї позиції, з своєї сторони. І ми тоді ще більше і більше починаємо в собі бути невпевненими. От, тому ознака того, що ви зрілі, це коли ви не слухаєте всіх підряд, а коли ви чітко знаєте про себе і свої сильні і слабкі сторони. І це про таке самоосвіту, про саморозвиток, про те, наскільки ви себе вивчаєте, наскільки ви себе пізнаєте. От, і наш клуб – це один із, е, одне із місць, де ви можете це робити, тому що там якраз психологія для життя, і ми розглядаємо такі дуже актуальні теми для життя. І що я хочу сказати, що е, взагалі прийнято вважати, що е, у людини повинна бути така середнячок самооцінка, так? Щоб і не надто там е, низька, але не дуже і висовуватися, для того, щоб не показати своє я аж занадто, так? Нас вчать бути скромнішими. І є самооцінка низька, нормальна, вона називається адекватна, і завишена. І вважається, що нормально мати адекватну самооцінку, тобто середнячок такий. А я вам скажу, що потрібно мати завишену самооцінку, тому що коли у людини завишена самооцінка, будь-які життєві обставини, так, на нас впливає соціум, як би ми не говорили, що би ми не робили, на нас впливає соціальна думка. І якщо самооцінка завишена і щось трапляється в нашому житті не гаразд якийсь, <clears throat> то вона може знизитися до середнього рівня. А якщо ми знаходимося на середньому рівні, то будь-які люди, будь-яка ситуація, будь-які обставини, будь-хто захоче цю самооцінку знизити ще більше. І ми вже маємо тоді не середню, не адекватну самооцінку, а ми маємо низьку. Тому якщо ви маєте високу самооцінку, завишену самооцінку, то ви ніколи не спуститеся до низької самооцінки, незалежно від того, що відбувається в вашому соціальному житті. Тому потрібно мати завишену самооцінку. Ще, що я хотіла вам сказати, що є таке поняття у людей, як е, мова тіла, як, е, таке поняття, як метаповідомлення. Що таке метаповідомлення?
Одне діло, коли ми сприймаємо інформацію вербально, коли ми на рівні слів, так, розуміємо, от я вам зараз говорю щось за допомогою слів. І ви мене сприймаєте не тільки через ту інформацію словесну, яку я вам даю, а ще через невербаліку, через мову тіла. Ми сприймаємо людей також через мову тіла, через їх міміку, жести, через їх розміщення в просторі. І це називається метаповідомлення. Це те, що зчитується нашим несвідомим. У нас з вами є пам'ять предків, так, які ще не мали а, мовлення, які не спілкувалися за допомогою мовлення якимись там жестами, так, і мовою тіла. Мова ж з'явилася не відразу, і люди інформацію зчитували один з одного по цій мові тіла. І тому несвідомо, по тому, як ви поводите себе, яка у вас постава, як ви виглядаєте, яка у вас міміка, як ви заходите в приміщення, люди за перші п'ять секунд зчитують оці ваші метаповідомлення, зчитують те, що сигналізує ваше тіло. І тому дуже важливо не тільки те, як ви говорите, але а те, і як ви розміщуєтеся в просторі, наскільки ви про себе можете заявити. Я тут є, і я прекрасна, і зверніть на мене увагу. Тому подумайте, будь ласка, про ваші метаповідомлення. Ще що я вам хочу сказати, що у людини взагалі є таких два переконання про себе. У жінок є два переконання про себе. Перше переконання – це переконання недо. Я недо, зі мною щось не так, я недостатньо. І до цього слова недо, до цього, цього префікса недо ви можете продовжувати е, список всього, за що, що ви вважаєте в собі недостатньо хорошим. Так? Продовжить цей список. І він може бути безкінечним, цей список. І є другий тип переконання про себе, що зі мною все в порядку. Щастя в цьому світі для мене. І от ці переконання для себе, вони, ми, коли в дитинстві нам роблять якісь зауваження, ставлять нам оцінки вчителі, так, нам розповідають, як роблять хороші дівчатка, а як не роблять, як робити не можна. З цього ми з вами формуємо переконання про себе. І дуже часто ми формуємо ці переконання з префіксом «недо». Для того, щоб сформувати зрілу самооцінку, яка не буде залежати від думки інших, яка не буде кардинально змінюватися від думки інших, потрібно створити своє нове бачення себе, сформувати свою особистість на основі оцих нових позитивних переконань. І якщо ви думаєте про себе з префіксом «недо», то це вірус, який вам підселили. Це те, чим ви не є. Ви набагато більше, ніж якась частина вас, ніж якийсь, якийсь ваш недолік, якийсь ваш е, провал, да, якась, якась хиба ваша. Ви набагато більше і краще. Але якщо у вас є в голові оцей внутрішній критик, який постійно вам говорить, що ви недо, що з вами щось не так, то ви заражені оцим вірусом. І вам потрібно одужати. Одужати, ввівши в свою систему цінностей, систему образу свого «я» нові, правильні, хороші переконання про себе. І оце той навик, про який я говорю, який потрібно сформувати в дорослому житті. Що от наше дитинство, воно е, так, в когось кращий старт в житті, в когось гірший. І, звичайно, люди, в яких хороший старт, яким в дитинстві говорили, що з ними все в порядку, їм набагато легше в житті. Дітям, яким говорили префікс «недо», їм важче в житті. Але це не визначає наше життя. І ми в дорослому віці можемо це змінювати. І для цього дуже потрібно надихаюче оточення. Для цього нам дуже важливо, щоб був поруч, поруч хтось, хто скаже: ти, ти така крута, подивись, будь ласка, на себе, та ти собі ціни не знаєш, наскільки ти хороша, цінна, достойна людина. І оцим середовищем може бути для вас психологічний клуб, тому що там не тільки ви отримуєте професійну допомогу, також є допомога групи, підтримка групи. І коли люди діляться своїми переживаннями, коли вони показують, що вони також е, мають якісь внутрішні е, сумніви в собі, але вони долають це, і вони виходять з цього. І коли ви отримуєте там практичні навики, оця підтримка групи, це дуже сильно надихає, тому що е, дуже важко самостійно з цим боротися і самостійно з цим справлятися. Людині завжди потрібна людина, а жінці завжди потрібна жінка інша, тому що тільки жінка може зрозуміти оцю нашу жіночу сутність, нашу жіночу психологію. І тільки жінка може зрозуміти, що таке, коли жінка в істериці, да, коли вона впадає в складний емоційний стан, так, наскільки важливо підтримати її в цьому. Тільки жінка розуміє оці е, сумніви в собі, комплекси внутрішні з приводу своєї зовнішності, з приводу того, що, що з нею щось не так. І тому дуже-дуже важливо мати оце середовище, яке вас підтримує. Я вас щиро запрошую в наш психологічний клуб. Щомісяця ми там розглядаємо актуальні теми для життя. І зараз ви також можете приєднатися і ще отримати матеріали теми про самооцінку. Але навіть якщо ви ще не готові вступити в клуб, дякую вам за те, що ви дивитеся мій блог. Підтримайте, будь ласка, своїми лайками. Так? І е, оці моменти про самооцінку важливі, які я сьогодні озвучила, подумайте над ними і подумайте, як ви можете одужати від цього віруса, який вам колись підселили, що з вами щось не так. Дуже дякую вам, що прийшли на цей короткий ефір. Всім бажаю хорошого дня. Па-па!